Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші... А розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та, будь ласка, пропиши каліграфічну хвилинку, вона зображена на екрані. Ну що, готові? Продовжуємо працювати далі.
Давайте перевіримо з вами наступне завдання. Чи правильно виконали ділення? 28 056 ділимо на 7 дорівнює 4008. Перевіряємо множення. 4008 множимо на 7 дорівнює 28 056. Правильно. Наступний 9236 поділити на 4 дорівнює 2309. Перевіряємо. 2309 помножити на 4 дорівнює 9236. Ну що? Правильно. 128 368 поділити на 8 дорівнює 16 046. Давай перевіримо. 16 046 помножити на 7 дорівнює 128 368. І останнє перевір, будь ласка, самостійно. Перевіряємо. 205 506 помножити на 3 дорівнює 616 518. Вам вдалося. І вам вдалося. У своїх зошитах вам потрібно буде знайти невідоме число. Тобто запишіть у зошитах рівняння та спробуйте записати це рівняння і визначити невідоме число. Якщо число 67 893 поділити на невідоме число, то одержимо, знайдіть невідоме число. Розглядаємо. Якщо ми 67 893 поділити на невідоме число, то одержимо число 3. Нам треба знайти невідоме число. В нас є ось таке рівняння. Будь ласка, спробуй його розв'язати.
Є. Перевіряємо. Х дорівнює 67 893 поділити на 3. Х дорівнює 22 631. Отже, 67 893 поділити на 22 631 буде дорівнювати в нас 3. Отже, 3 дорівнює 3. Ми знайшли з вами невідоме число. Наступне. Невідоме число менше від числа 35 038 удвічі. Знайди невідоме число. В нас було невідоме число. Ми його беремо за х. Воно менше від числа 35 038 у два рази, удвічі. Нам треба знайти х, тобто невідоме число. Для цього ми записуємо рівняння х помножити на 2 дорівнює 35 038. Розв'яжи це рівняння. Щоб розв'язати його, нам потрібно записати х дорівнює 35 038 поділити на 2. Х дорівнює 17 519. Отже, 17 519 множимо на 2 буде дорівнювати 35 038. Отже, 35 038 дорівнює 35 038. Молодці, ви впоралися!
Наступне. Розглянь малюнок куба та прочитай назви його елементів. В нас є куб, в нього є вершина, грань, ребро. Куб має 8 вершин, 6 граней і 12 ребер. Усі грані куба рівні квадрати, усі ребра куба також рівні. Грані куба утворюють поверхню куба. На малюнку зображено розгорнуту поверхню, тобто розгортку самого куба. Щоб знайти площу поверхні куба, треба знайти площу однієї його грані і помножити її на 6. Тобто для того, щоб знайти, якою буде в нас площа ось цієї однієї грані, тобто одного квадратика із 6, нам потрібно знайти. Пам'ятаємо, що площу фігури прямокутника ми знаходили як А помножити на Б. Але площу квадрата ми знаходимо А помножити на А, тому що обидві сторони, і висота, і довжина, і ширина, вони однакові. Тому знаходимо спочатку площу грані А помножити на А, а далі множимо на 6 частин, тому що вона складається з 6 частин. Тобто, якщо куб має ребро завдовжки 3 см, то його площа грані дорівнює 9 см, 3 множимо на 3, а площа всієї поверхні куба буде дорівнювати 54 квадратні сантиметри. Тобто довжина ребра куба дорівнює 5 см. Давай обчислимо з тобою площу поверхні куба. Якщо в нас є 5 см, так, і ми знаємо, що площа поверхні куба дорівнює А помножити на А і помножити на 6, то ми з вами робимо, звичайно ж, 5 множимо на 5 і множимо на 6. 5 множимо на 5 буде 25, і 25 помножити на 6 буде дорівнювати 150 сантиметрів квадратних. Ось це є площа поверхні куба. Будь ласка, укажи, на якому малюнку зображено розгортку куба. Звичайно, розгортка куба складається з 6 однакових граней, тобто квадратиків. Це буде другий номер. Наступне. Розглянь малюнок прямокутного паралелепіпеда та прочитай назви його вершин, елементів. Перший – це якраз таки вершина. Далі йде грань, третій йде ребро. Паралелепіпед має 8 вершин, 6 граней і 12 ребер. Усі грані паралелепіпеда – це прямокутники. Будь ласка, розглянь світлини та назви об'єкти, які мають форму прямокутного паралелепіпеда. Перше – шафа. Наступний – коробка з-під взуття. І далі в нас йде будиночок. Так, точніше, великий будинок, багатоповерхівка.
Будь ласка, розв'яжи задачу. За 8 годин роботи два однакові екскаватори викопують 80 метрів котловану. За скільки годин один екскаватор викопає 30 метрів котловану? Про що ця задача? Правильно, вона про екскаватори. Що нам відомо про два екскаватори? Що вони за 8 годин викопують 80 метрів котловану. А що питається в задачі? Питається, за скільки ж годин один екскаватор викопає 30 метрів котловану. Скажи мені, якою буде перша дія? Молодець, а друга? Давайте розглянемо розв'язання даної задачі.
80 ділимо на 8 дорівнює 10 метрів. Тобто 2 екскаватора за одну годину. Ми знайшли їхню роботу за одну годину вдвох. Далі 10 ділимо на 2 дорівнює 5 метрів. Тобто один екскаватор за одну годину викопує 5 метрів. Потім нам потрібно з вами 30 метрів. Що зробити? Правильно, поділити на 5. І ми дізнаємося, що за 6 годин один екскаватор викопає 30 метрів котловану.